Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас до шістдесят другого вже випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Сьогодні день з задоволенням починаю саме з ваших запитань і ваших пропозицій. А вчора закінчував трошки гірше. Можете подивитися, хто не бачив, випуск ніби присвячений ніби там рішенню проміжному по еф шістнадцять, але насправді про інше. Про, ну, про дику невдячність закомплексованих, злих, ображених альфонсів. От про це. Знаєте, е, певна частина українців обирала собі в дев'ятнадцятому році президента за своїм власним образом і подобою. А він потім їх дошліфував за своїм рівнем моральності і інтелектуальності. От маємо цей ефект. Це більше про то, ніж про еф шістнадцять, хоча там є і різні деталі, і все по поличках, як завжди. Ще одна річ, це мені нагадують, щоб я не забував сказати, от тематичних завжди забуваюся, тут хоч постараюся не забути. Е, ал-, є алгоритми YouTube. І він назовні більше поширює ту, той контент, який підтримують в різний спосіб постійні глядачі. Це кількість підписників, це кількість переглядів, так само поширення, вподобайки, коментарі, ті, які більше чотирьох слів, там оті дзвіночки з нагадуванням і от ще там якісь речі, я вже того і не знаю. Нам же ж потрібно, щоб інформація виходила трошки більше назовні, поза наше коло. Бо ні мені вас, ні вам мені в чомусь переконувати не треба. Але є велетенська маса людей, яких, ну, просто елементарно зомбують отим олігархічно-ватним телемарафоном. Якщо Зеленського вони вже, можливо, й відкинуть, то якого-небудь Поворознюка чи Притулу їм знову зможуть втулити. Ми маємо щось трошки пояснювати, щоб люди, ну, принаймні, мали основи для свого вільного самостійного осмислення. От, власне, все з передмовою. <clears throat> Заходимо у відповіді на питання. Перше. Я вибрав таке епізодичніше, щоб не дуже розкручувати на початку. Цікавий той скандал навколо директорки музею Голодомору. Чи справді це лише хейт, чи зелена влада навмисне, навмисне її призначила як плювок жертвам Голодомору? Щось, щось ця пані якась неоднозначна. І чи відповідає вона займаній посаді і чому? Ну, давайте так. Практично всі, кого при Зеленському призначають на якісь посади рішеннями центральних органів виконавчої влади, точно якісь неоднозначні і абсолютній більшості випадків не відповідають своїй посаді, тому що їх для того й призначають. Її призначали е, рішенням Кабінету міністрів, наскільки я можу розуміти, за поданням міністра Ткаченка. Після того, як була знята з посади попередня директорка музею, ну, яка, як мені здається, вболівала за свою цю справу просто душею. Там зараз її критикують, що вона там разом з представниками ес бе у, певною комісією, завищували можливу кількість жертв Голодомору і все інше. Ця ж пані, ну, ця пані недавно сказала фразу, що Це ж не музей скорботи, це ж, ну, верніше, не музей про страшні там скорботу, страждання, це ж музей про опір. Вибачте, Голокост теж мав випадки реального опору. Варшавське повстання – це колосальна річ, але є окремо <clears throat> тема не опору, окремо є тема саме страждань і геноциду. Тема геноциду має доноситися до всього світу, і тому музей Голодомору, так як абсолютна більшість експозицій у всіх музеях Голокосту мають говорити про трагедію і про злочин. Саме це його завдання. І коли людина робить якесь таке зміщення акцентів, мені здається, що тут ще не розглядається подібне, як пригадуєте, Денісову звільняли з посади за те, що вона, оце те, що в Єрмаківській Укрнеправді написала авторка, а це ж слуги про це прямо говорили, що вона, бачите, придумувала несправжні злочини росіян. Росіяни ж не гвалтували нікого, вони не знущалися над жінками, сексуальних знущань не було. А вона, бачите, вона придумувала, і тому її зняли. Тому що тоді дуже до переговорів нових готувалися, і вона заважала. І от, от те, що кротівська влада може ставити людину, яка може мати певні, ну, скажімо, не так, не ті моральні погляди на тему, яку вона має розкривати, яка дуже болісна за рашистської пропаганди, це цілком реально. В даному випадку була одна фраза, я більше не можу сказати. Вона писала, вона раніше працювала в цьому музеї, на нижчих посадах, вона писала статті тощо, ну, я десь думав поглянути перед тим, як десь писати щось про неї, інші якісь коментарі, але не дійшли руки до того з одної єдиної причини. Завдяки Безуглій і ще кільком людям, які так чи інакше пов'язані з чинною владою. Саме вони почали цей, ну, дикий, скандальний, абсолютно хей, хейт проти цієї жінки. Вибачте, особливо коли Безугла, людина, яка має якусь там медичну освіту. Я розумію, що таку саму, як Зеленський юридичну, має знати, що от ці порушення, що ці форми тіла тощо, не від переїдання, це хвороба, це порушення обміну речовин. Саме це є найчастіше в дев'яносто відсотків випадків проблемою. Ця, знаєте, я іноді про Безуглу, коли думаю, з одного боку, жах, що вона опинилася в політиці, це дискредитація всієї України, це такі провокації, все, а з іншого боку, пробую уявляти, а далі вона була б лікаркою. Скількох людей вона би відправила на той світ, перше, ніж її би посадили в тюрму за там лікарські якісь там недбалості і тому подібне. Вона ж абсолютно неадекватка. І в медицині так само. І от вони цим перебили історію розборки польотів директорки музею е, пам'яті, меморіального музею пам'яті Голодомору щодо її професійності. Тому я теж цим не займався. Після того брудного, абсолютно брудного хейту, якого не можна, в принципі, навіть думці собі допускати, який принижує, це в даному випадку саму владу принизив, її представників, що вони таки Таке б свинство в себе понабирали е, до депутатського корпусу там, чи в свою під, групи підтримки пропагандистські. Після цього якось щось говорити про її професійність стало, ну, ніби так трошки недоречно. Тому, перше, в мене є сумніви, вони не підтверджені. В мене є сумніви щодо її адекватності її оцінок саме трагедії Голодомору. Чи нема за ними, чи не криється за ними десь бажання трошки це все применшити, тому що основна, найрезонантніша її власна дія – це те, що вона взяла участь в дуже жорсткому засудженні і викритті попередниці своєї і декого з СБУшників, які, на її думку, бачите, завищували кількість жертв Голодомору. Ай-яй-яй, не можна завищувати. Це ж наші там браття, партньори. Як же ж ми з ними потім будемо обніматися? Це я вже додаю від себе. Але насправді це дуже поганий сигнал для неї, бо інших якихось історій я за нею не чув до того. І другий момент. Вона є співучасницею злочину великого крадівництва. Остання, друга ця черга музею меморіалу внесена в список великого будівництва. І вона є одною з співкоординаторок саме виконання цих замовлень конкретно по музею. Там до музею стосунку мало. Там основне це, це саме дорожнє будівництво, це отой міст над Парковою алеєю, це стоянки, це якісь певні додаткові там споруди, які зараз створюються, це ремонтні роботи в офісній частині. Саме це є основним в списку, не поповнення експозицій, не введення якихось нових спеціальних нових е, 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 технологій представлення матеріалу, не збір матеріалу, а саме велике крадівництво. І вона до цього причетна, і в мене є таке враження, що її умисно ставили на цю посаду, що вона сприяла саме оцим, ну, скажімо так, нечесним речам. Все це припущення, але вони, ну, ґрунтуються на досить серйозному співставленні фактів. Але з того моменту, як слуги почали цей хейт, а може вони його почали саме через те, що стали вилізати якісь речі, і вони відвернули увагу. І на певний період ця тема буде, ну, скажімо так, не зовсім модною. В майбутньому ми до неї повернемося, тому що це є, це є наша національна пам'ять, дуже болісна, і цим треба розбиратися. Якщо там хтось на тому ще краде, а я бачу, що крадуть, ну, з цим це так просто не має зійти. Все, відповідь закінчив на перше питання. Наступне. Що було б з Україною зараз, якщо би на виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році в другому турі виграв Порошенко? То коли б ми звільнили наші території та потрапили в НАТО та Євросоюз? Знаєте, є дуже розхожі фрази, які насправді фальшиві. От є фраза «Історія не має умовного способу». І говорити, от якби відбулося таке, що би сталося, не можна. Можна.
Можна і треба. Якби обрали українці в дев'яносто першому році не Кравчука, а В'ячеслава Чорновола, ми точно можемо спрогнозувати по роках всі дії, які би він зробив, і ефект від цих дій. Ми бачимо, як накладається на його роботу, яку він проводив в Львівській обласній раді, її очолюючи, власне, не рада, а це було тоді очільництво області, це була перша посада, виконком був повністю під ним. Що він там робив, які він реформи там починав, з якими радниками міжнародними він спілкувався, яких запрошував для підтримки того, щоб Україні в Львові щось розвинути, яким чином він зумів подолати економічну блокаду, яку в Києві Івашко комуніст робив проти західних областей, як він об'єднував патріотичні сили, як його оцінював той же самий е, Вацлав Гавел. Ми можемо по, ну, не по днях, не по годинах, зрозуміло, але по місяцях і роках сказати все, що було б тоді. Точно так само з Порошенком. Слухайте, Порошенко – це не просто сказати, от якби обрали Юлію Тимошенко президентом. Юлія Тимошенко ніколи не була президентом, і важко сказати, але щось зрозуміло з її хоча б прем'єрства. А взагалі ліву якусь людину, якогось Гриценка, точ, точно сказати важко. Порошенко п'ять <coughs> років був президентом. Він розробляв певні напрямки, певні програми, і він їх втілював. Ми бачимо, як він це робив. Ну, слухайте, під час війни, при таких ризиках країні дають безвіз. Як він бульдозером видавлював з Верховної Ради, щоб всі ті сто сорок з чимось вимог були виконані. І добив. І як Зеленський семи вимог для того, щоб кандидатство підтвердити, дві, і то тільки формально виконав. Дві з семи і сто сорок чотири з ста сорока чотирьох, тільки за один елементарний оцей момент з безвізом. Саме так було би і по інших речах. Чи були би ми вже зараз в Європейському Союзі в НАТО? Я думаю, що ні. Ми би були на стадії реального, а не фіктивного кандидатства, як ми маємо зараз в Є С, і ми би мали П Д Ч вже і працювали в цьому напрямку по НАТО. В цьому я не сумніваюся взагалі. Він по цій справі робив це все, в нього були певні заминки там з боку наших партнерів, він це протискав через, е, в тому числі через зміни до Конституції, якими він, ну, ставив весь Захід перед фактом, а куди тепер діватися? Це вже Україна, єдина країна, яка це зафіксувала в Конституції, нема виходу. І от тому ми можемо точно не сумніватися, що цей процес би йшов активно. Але, мабуть, найголовніше сьогодні для українців. Ну, перше, антикорупційна система не була б ліквідована і приватизована Єрмаками. Е, напрямок українізації і десовєтизації і подібні речі, вони би продовжувалися, вони б не були на, фактично на три з гаком роки повністю зупинені і заморожені, тільки зараз щось відновлюється. І найбільш важливе – питання війни.
От я можу з певністю говорити, бо я дуже добре аналізував тоді, як це відбувалося. Я, головне, рашистів аналізував, позицію Путіна. І те, що в Путіна говорили, що там второго срока Порошенкова не выдержит экономика, те, що сам Путін говорив, Порошенко должен уйти, с ним не договоришься, те, як Порошенко не підписав ніякої формули Штайнмаєра, а це одним з перших зробив Зеленський, і заблокував виконання невигідних для нас пунктів мінських домовленостей. Воно дає дуже чіткий перебіг подій. У Путіна розуміли, що Донбас при Порошенкові все одно доведеться повертати. Вони пробували щось виторгувати, але це було по мінімуму. І тому ці торги <clears throat> закінчилися би майже нічим. Так нам довелося піти на якісь поступки там по декому після тих виборів, які би там пройшли на Донбасі. Нам би їх довелося би провести, так. Але це все було б вперше на три роки під дуже жорстким контролем центру. І, повірте мені, найгірші персонажі звідти би змилися. Ніхто з них не ризикнув би там лишитися при Порошенкові. Все би повтікало. І війна би просто не почалася. Армія би зміцнювалася з кожним роком. Більше озброєнь, Путін би не посунувся. Він же, зверніть увагу, він же ж навіть не ризикнув напасти на Україну, коли тільки Зеленський став президентом, стало зрозуміло, що все. Фактично бери ніби голими руками. Але він знав, <clears throat> армія ще потужна, озброєння там ще не розбазарили, не по, роз, повідводили і все інше. Він три роки чекав, доки Зеленський добивав, знищував завоювання Порошенка. Тільки через три роки він відважився напасти. І то виявилося створена армія, і ті озброєння, які були, і Москву потопили, і зі Зміїного Богданою повибивали рашистів, і зупинили ворога, і розгром був страшний на півночі, і на Харківщині. От зараз тільки важко, бо вороги вже встигли підготуватися. Тому насправді не було би цього вторгнення. Що стосується наших територій, Донбас був би повернутий <clears throat> ще до кінця першого року Порошенка на дуже умовні поступки з Кримом. Не хочу брехати. Крим ми би не змогли повернути в той спосіб, тому що була зафіксована все-таки система дипломатичного шляху повернення. Ми би добилися, можливо, якихось там міжнародних певних контролю, там, можливо, прав за, за правами кримських татар, чогось додаткового. Але Крим ми би повернули вже тільки після смерті Путлера. Це правда, на жаль, це було б таким варіантом. Але у нас не було б цих страшних жертв, цієї руїни, сотень тисяч загиблих, мільйонів біженців і все. Ну і, звичайно, був би український нарід, який би кричав: бариги наживаються на війні, все плохо, там піввареника, зубожіння і все інше. Це теж би було, от точно, його було б дуже багато. Всі вони зараз мовчать при Зеленському і навіть пікнути бояться. А при Порошенкові було б всі кричали: свобода слова, різна інформація, вибір для громадян, на жаль, громадяни часто вибирають не найкраще. Оце приблизно те, що могло би бути. Ми можемо, коли людина виконувала певні функції, ми кажемо, якби людина продовжила виконувати ті функції, що би було, ми можемо дуже чітко моделювати наслідки. А, забувся, ще економіка і соціалка. Слухайте, якщо п'ятнадцять кварталів підряд, чи шістнадцять, шістнадцять, зростала економіка, причому зростала по наростаючій. То, вибачте мене, з якого дива без зміни влади вона мала раптом обвалитися, так як це стало відразу ж після перемоги Зеленського і призначення уряду Гончарука. От з якого дива вона б зростала далі? І йшли постійні індексації, підвищення, все. От десь так ми, ми і жили, але, ну, не захотіли. Все, крапка. А НАТО, Євросоюз, ми б були зараз в стадії кандидатства, але ще би підвисало дещо. Так, а тепер приготуйтеся, я вам зачитаю деякі речі, які для мене самого дуже болісні і дуже мало що відповім. Пише одна людина. Мене хвилюють настрої в українському середовищі. Люди шукають шляхи і гроші, щоб здриснути з такої України і вивести дітей, якщо не назавжди, то надовго. І це не через війну, що важливо, а через тотальну корупцію, яка охопила всі шаблі влади, шаблі влади аж до сільських рад, через тотальні подвійні стандарти і відкриту брехню. Справді, віри, що країна стане нормальною і її колись візьмуть у Є С, майже не залишилося. Це тільки лозунги. І що виходить? Кращі сини полягли на щитах. Хто залишився живих, зморені і злі. Хто залишився взагалі, їм по барабану. Йти, щоб убили непонятно за що, бо мені ж ця держава нічого не дала, я все сам. Це про виборців Зеленського основну масу. От і виходить, що нас стане мала купка, яка ще не втратила совість, але щось зрушити з місця не може, не зможе, бо у нас нема ні правди, ні суду. Тарасе, як ви бачите ті зміни і що має відбутися, щоб зламатися ця досить міцна система? І відразу зачитаю друге. Жорсткіше, можливо, навіть, в разі перемоги Зеленського або йому подібних на президентських виборах, яку іноземну мову краще вивчати? Питання провокативне, але щире. Я тільки вчуся на лікаря і маю достатньо часу попереду. Жити в Малоросії не можу. Тисячі героїв віддали своє життя, щоб що? І от я не буду знати, щоб що, в тому разі, якщо народ знову завалить екзамен. Це боляче, але що поробиш, якщо співвітчизники не поділяють твоїх цінностей? Потрібно бути готовим до найгіршого. Будемо боротися. Слава Зе Се У. От я зачитав. Знаєте, в мене дуже подібні відчуття всередині в себе. Більше того, я вам скажу. Колись в ефірах, коли тільки Зеленський переміг, я говорив багато жорстких фраз, після чого я там став ворогом Ганапольської, мене дуже скоро, дуже, дуже стали обмежувати. Але крім інших, крім того, що я дуже точно сказав про те, що завдяки цьому, що брали Зеленського, і тому, що він буде робити, нас чекає велике потужне вторгнення і тотальна війна в Україні. Я казав ще деякі речі про себе особисто, про своє майбутнє. От я тоді на нервах сказав наступне, що я готуюся до еміграції або до внутрішньої, я відокремлююся від будь-якої діяльності, від будь-якої активності, займаюся своїм життям, читаю, філософські праці пишу, чи якісь там туристичні нариси, там краєзнавчі. Або другий момент, виїжджаю геть з України.
От в мене були такі настрої. Потім, потім я втягнувся все-таки. Мене попросили тоді, от, Порош, е, попросили і від Порошенка попросили, щоб я десь допоміг в якихось там написанні, якихось аналітики по законопроектах, по всьому, хоча кому воно було тоді потрібне, якихось пропозицій для міжнародної роботи. Я втягнувся і відчув себе десь трохи потрібним. А зараз в мене теж подібні відчуття. От уявимо собі, зараз вся ця трагедія. Закінчується війна не перемогою, а вони явно тягнуть до виборів. Ви подивіться, що вони роблять. Ну, вони явно підготуються до виборів. Це значить, що вони якимось чином восени хочуть зробити перемир'я. І для того вони скликали в Саудії цю нараду. Для того вони хамлять нашим союзникам, щоб втратити максимальну підтримку і були під докази, чому йти на якісь змови. І вони роблять все це для того, щоб своїх протягнути в той момент, доки ми будемо відходити від оцього, знаєте, шоку війни. Для них шоку немає. Вони будуть швидко робити. Я зовсім не певний, чи вони збережуть Зеленського. Може, вони його викинуть, зіллють. Але там вже готують, ну, господи, Коломойський вже готує Поворознюка. Єрмак готує взагалі цілий соном, ну, на президентський, я не знаю, кого він там буде сунути. Можливо, Притулу потягне, можливо, ще когось шахраїв. Це нічим не краще. Ну, хіба українська мова притаманна і все, не більше. А до Верховної Ради вони вже готують з десяток своїх партій, і прохідних, і технічних, щоб наших просто задушити, затюкати. І пропаганда буде діяти в односторонньому порядку, не конкурентні вибори. І ймовірність того, що після цього жахіття, яке ми побачимо на виборах, навіть без фальсифікації, вони такого можуть натягнути і такого наобирати, що в дуже багатьох людей, і в мене знову відродяться ті настрої. Я не знаю, як я поступлю. Минулий раз я казав, але лишився. Але я точно не зможу сказати слово осуду тим людям, які скажуть після виборів, не під час війни. Під час війни покидати Україну мають тільки ті, кому треба зберегти життя. Жінки і діти, і люди похилого віку. Це логіка. В мене, я через медичні обставини, через хвороби, все, я знятий з військового обліку. Я можу спокійно виїхати зараз, я можу перетинати кордон. Мені навіть на думку не виходить перетинати, тому що мені, мені соромно. Я, я вважаю, що я психологічно і морально не маю на це право. Нехай я не сижу, але я тут чимось займаюся, щось роблю, десь волонтерам допомагаю, десь ще там щось. Але після війни я не зможу нікому сказати такого слова закиду. Ще раз кажу, я найімовірніше, дуже велика ймовірність, що я залишуся тут і буду щось шукати для себе, якесь нове заняття, суспільне все. Але те, що вони роблять, це дуже серйозний проект по збезлюдненню України. А дальше, а дальше підписати угоду з китайцями, завести, вони ж заходять з інвестиціями, з колосальним приходом своєї робочої сили. Це їхня вимога. Я ж з ними працював, вони мені чітко пояснювали, як вони готові заходити в Україну, а як не заходити. От це є біда. Плюс, знаєте, в мене довгий період після дев'ятнадцятого року був певний момент такого внутрішнього якогось надлому. Я йду по вулиці, а Київ же ж Тотально проголосував за зелених, за цих безуглих, за отого Юрченка чотири пляшки вкради, чотири пляшки пива, піди в Верховну Раду депутатом і все інше, це сміття. І я йшов, я розумів, от я йду, а навколо мене люди, які за це проголосували. І я вертався додому, в мене було бажання помитися. Просто тому, що я йшов серед цих людей. Мені було від того боляче. І якщо таке повториться, мені важко уявити, як з цим жити. Тобто, насправді, це моральний певний вибір, він для нас складний. А більшості українчикам, ну, вони будуть на когось нарікати, вже тоді буде трудно нарікати на Порошенка через одну каденцію. Хоча я все-таки надіюся, що розум переможе. Я... Мене інше лякає. Я розумію, що Майдан виправляє помилки тих, хто тупо поржать голосували біля урн. Серйозно виправляє. Це типово для України. Але, а якщо оце, що ви сказали, Зеленський зумів викликати таке бажання стільком мільйонам людей покинути Україну і не вертатися, просте питання, а чи буде кому виходити на Майдан? От це теж питання, тому що я в кожному своєму е, песимістичному якомусь прогнозі весь час говорю, але в нас через рік, через два до українців доходить дуже чітко. І те, що ми побачили на початку двадцять другого року, просто колосальні в три рази падіння рейтингу Зеленського і в скількись там в шість чи скільки разів падіння рейтингу е, слуг, ну це, це була ознака, що люди приходять до розуму. От чи ті люди залишаться в Україні, чи вони виїдуть, я не знаю. Але в кінцевому рахунку це моральне питання для всіх відкрите. І ми не маємо в цьому випадку, не під час війни, після того, як вона закінчиться і будуть оті всі так звані вибори, ми маємо для себе зробити якісь висновки і, і самим вирішувати. Кожен буде вирішувати, на жаль, за себе тоді. Тоді не буде якоїсь загальної позиції. От, власне, не дуже оптимістичний, але десь такий в мене виклад в цьому випадку. Я не знаю, що інше можна сказати. Наступне. Пане Тарасе, на вашу думку, чому ця медійна машина так вдало перемелює всіх без винятку? Останнім розчаруванням був для мене Портніков, перед тим була Яніна, це про Соколову, яка поволі на таку собі українську Скабєєву перетворюється, якщо не в поглядах, то в методах. Що це масштабне, що це масштабне політичне флюгерство і перевзування в польоті? Чи це страх репресій, чи егоїстичний пошук виходу для, для самих себе, чи просто, якщо дивитися в прірву, то й сам нею стаєш, стан, станеш? Ну, слухайте, от мені подобається, я спеціально не вибирав, я пройшовся, просто блоками взяв певні групи питань. Мені це дуже подобається, тому що вони для мене теж є питанням. Я знаю багатьох людей, які не боялися Януковича. Я знаю людей з протилежними позиціями, які не боялися Ющенка. Я знаю людей, які не боялися Кучму. Ну, Порошенка взагалі там, хто його боявся? Всі ж виходили там, а нам Порошенко не той, а ми ж йому покажемо. Я побачив, як ці люди почали боятися Зеленського. Знаєте, От в мене це є улюблене порівняння. Галичани кажуть, що страшними ворогами були і німці, і совіти. Але німці, вони просто прийшли як окупанти, і вони вам окупували землю, окупували ресурси, окупували там вашу працю. Ну, вони знищували тих, хто проти них виступав відкрито. Ну, скажімо, там, повбивавши там комуністів, ну, страшна річ, геноцид, голокост, зрозуміло. Але вони вбивали хіба що українських націоналістів, членів ОУН, які виходили з певним спротивом. Але вони не залазили в душу. Ти жив в своєму світі. Ти міг ненавидіти німців, ти міг про це спілкуватися, і ніхто не вишукував, як ти там до них ставишся, їх це не цікаво. Вони просто були окупантами. Прийшли совіти, і вони залізли в душу, і вони витравлювали, вони примушували тебе їх любити, боятися, що хтось відчує, що ти думаєш всередині в голові трошки інакше. Зеленський – це є глибокий, до неможливо глибокий совок. Виховання, всі інші речі неймовірно совкові. Його е, там дід, як кажуть, МГБіст, який розстрілював Криворізьке повстання, правда, неправда, не знаю, але батько совок кінчений, Єрмак, син грушника, інші. Тому насправді вони привели совкові традиції і вони почали витравлювати людські душі методами, в тому числі тої пропаганди, яку, господи, та згадайте Леніна, со всіх искусств главным для нас являється кіно. Все, треба ще пояснювати. Вони знайшли спосіб, який придумали більшовики сто років до них. І вони його використали, задіяли, влізли в душу. І от люди просто бояться бути інакшими. Люди хочуть до них примазатися. Це, це було при Союзі, була жменька дисидентів. Я знаю наше коло навколо родин дисидентів мізерне, просто ультрамізерне. Я зараз порівнюю з тим, що було при Союзі, ну ще не садять то повально, так як тоді, але дисидентів знову стає жменька. Тих, хто готовий відкрито говорити, і інші там тихенько кажуть: ой, тобі не страшно. Ну, чому має бути страшно говорити правду? Виявляється, має. Це совок. І тому те все, що ви написали, воно все має своє значення, але ось оце, вони залізли в душу і, нагадивши там, почали там сіяти страх і бажання уніфікуватися під низ. Оце, оце є проблема. Так, мало часу лишається, постараюся коротко. Чому Зе завжди хоче дивитися в, <clears throat> давайте, в очі Пую? Адже навіть нейтральні українці, якщо переможемо і звільнимо Крим від рашистів, при тій пропаганді проголосують за Зе. Після того потоку лайна, яким Зе лив на мінські домовленості, його саудівські домовленості можуть не зрозуміти навіть фанати. В чому логіка? Зе зараз може красти все, що хоче, навіть гуманітарку. Якщо Зе Се У переможе, Зе привласнить собі перемогу, і його легко можуть е, переобрати. Так, це можливо, хоча я думаю, що Зе настільки зашкварений вже, що його вже навіть свої хочуть злити, і я думаю, що Єрмак шукає вже заміну для Зе, і Коломойський шукає, і все інше. Я це вже говорив.
Чому він дійсно, маючи зараз можливість абсолютно переломити ситуацію, не тільки на словах. Слухайте, Путіна можна критикувати навіть деяким путіністам, пропагандистам для того, щоби заманити в пастку кого треба. Ну от Венедіктов, Дождь, згадайте, це ж все на російському фінансуванні, це все їхнє агентурне. Але е, треба бути лояльним. Чому Зе в своїх, Зеленський, в своїх певних діях, оте, що в Копенгагені робиться, що в Саудії робиться, отой план миру без перемоги. Чому він це протягує, коли зараз міг би зробити діаметрально протилежні речі і на тому тільки підвищити свій рейтинг? Його би сприймали без цих недомовочок і без цих обхідних шляхів, які потім йому вилізуть боком. Я не маю прямої відповіді. У мене є дві речі. Перше – світогляд та виховання. Він не може від цього відірватися, його в цьому виховали. Він глибокий совок, і Путін для нього це все одно старший брат. Так нехорошо получилось. Так він іноді Путіна обзиває ледь не матом, але з оглядочкою, і то не відразу. Мені здається, що це перше. Друге, Путін зараз не є основним показником. Там є певна група, які сьогодні хочуть все-таки перетрансформувати ситуацію в Росії, довести до якихось там мирних переговорів, їм треба виходити з війни, Ротенбергівська група, інші. І я думаю, що вони мають безпосередній вплив на Зеленського, зокрема такою штукою, яка називається агентурні вербовочні списки. Він не міг не бути завербов... не завербованим тоді в чотирнадцятому році. Оманський кейс і подібні речі. У мене є побоювання, що саме цим тиснуть. Тисне не Путін, він може про це не знати. Я думаю, що Патрушев. І внаслідок цього саме на ту лінію і працює Зеленський. Згадайте те, що відбулося зараз в Джидді. Ну от все. Закінчили на сьогодні. Слава Україні! Перемог!